З вами я, Назар. Сьогодні ми граємо Roblox, і тут якась у нас паркур башня. Режим називається Башня Героя. Не забувайте підписуватись і ставити лайки, щоб не пропускати нових відео. Також пишіть свої ніки у коментарях, щоб я вас добавляв друзі. Ой, нас б'ють, бачите? Нас вже хтось б'є. Так, дивіться, у нас тут є во. Що за англійською пише? Вот ми можемо поміняти героя. А тут треба ще дійти до самого кінця, щоб отримати нових. Це буде тяжко. А може, і ця паркур вежа не буде високою. Ні, вона висока. Так, тут якийсь паркурчик у нас. О! О! Якийсь ігрок дуже швидко бігав. Десь тут якась. Тут секретна кімната. Клас! Вау! Та там щось в кінці є. Йдемо туди ми. Треба глянути, да? Так. Берем. Воу! Ми бити можемо. Хоп. Хоп. Так. О, ні! Речі остаються, клас! Мені цей режим вже подобається. О, тут якась невидима драбинка. Ну і видно. О, ні, треба на цю сторону. Вау, так все високо. Почекайте, тут щось є. Да! Це якісь секретні кімнати з вами. Це якісь дуже секретні кімнати. Цю кімнату було не видно навіть. Хоп, берем мотузочку. А навіщо вона нам? Ладно, поскакали. А, ми можемо впасти. Все рівно речі не пропасть. А ну, давайте нажмемо на когось. Вау, воно притягує. Давайте що я спробуємо прийти сюди, де стільки років йдуть, напевне. Ладно, не будемо йти. Ой! Де ми? Почекайте, впадемо. Зараз, де ми тоді були? Вот драбина. Ми залазимо тако, але ще. О, прикольно. Ой, куди? Ой. Ой, ой, ой. О, вот, вот. Треба перестрибнути. Хоба, хоп, хоп. І тут ще й золота рука. Ну ми з вами, здається, знаходимо тільки на секретні кімнати.
Я думаю, десь тобі
Побігли, побігли за ним. Притягуємо. О, ні. А ну, ми можемо притягнути. Щось не виходить зараз.
Я поки що, табличка не знайшов.
Хоба. О, підлетів. Ні. А, це флеш. Ай, ми впали з вами. А ну, аж. О, ми його кидати можемо. Там була людина павука, вона 5, 3-5 разів дійти до кінця, щоб її отримати. Ох, це точно тяжко дійти 5 разів до кінця. Не тут, а в цій великої башні. Бачите, яка вона висока?
О, це маленьке неможливо застрибнути. Хоба. Ми когось вдарили з вами. Вас зб'ють з вами. Хоп. Хоба, хоба. О, я хочу дійти до кінця, щоб подивитись, що в нас тут дадять нам, да? А це як? Ого, тут така висока відстань. Ні, не висока, а довга. Тут ну, у нас майже вийшло з вами пройти цю відстань. Давайте ну ще раз спробуємо пройти цей паркур. Я хочу подивитися, що там в кінці. Хоп, хопа, хопа. Я дуже хочу подивитися, що у нас там в кінці. Yes! А ще одна тонка. О, є, ми з вами дійшли до кінця. Вау! Дивіться, яка пружинка. О, да, ми з вами швидше бігаємо. Падаємо. У нас аж 5 предметів, дивіться. Хоба, хоп. Хоба, притягуємо когось. А, це я! Це не я не граю, ура! Ми Яну викинули, а в неї річ останеться. Да, осталась тебе річ. Хоп, кидаємо щит. О, вона так близько підлетіла, де вона? Де вона? Ох, зараз вона нам буде світитись. Хоп, побігли. Переїжджаємо її. Ура! Людей не впускаємо, тільки супергероїв. Тільки для супергероїв. Давайте сюди людей не будемо пускати. Будемо дозволяти сюди йти тільки супергероям. Людина? Ні, ми їй допомогли. Yes. Вона проіграла. Кидаємо, зараз нас бити буде. О, ні, ладно, не буде бити, а ні, буде бити. Хоп! Ми його вдарили. Так, ладно, куди ми зараз хотіли йти? Ну, давайте будемо пробувати пройти цей паркур. О, тут драбина. Полізли. Ох, яка довго. О, тут синій етап. Давайте будемо тримати цю штучку, щоб собі бити. О, тут теж невидима драбина. Клас. І тут знов невидима драбина. Да ви що? Так прикольно. Ой, а тут блоки, які вводяться білим, вони пропадають, знається. Хоп, перестрибнемо. Скакали далі з вами. Головне не впасти, бо ми вже високо залізли. Якщо ми дійдемо до кінця, ми, напевне, получимо щось з вами, да?
Хоба. Хоп. Ох, це тяжко буде. А що це значить цю кнопочку? Ми можемо. Воно пропадає, клас. Ми з вами вже дуже файно скачемо, да? Хоп, хоп. О, воно пропадає, треба сюди. А ми можемо? Yes! Нас вийшло дострибнути. Клас. Ну. Хе. Отак от можна прискорити наше паркурство. Багато ще поверхів. О, якщо багато. Якщо ми візьмемо іншого супергероя, у нас пропадуть гаджети. Ні, просто появиться другий гаджет замість щита. Так, будемо Капітану Америку, бо в нього ще дуже прикольно. Беремо нашу пружинку, щоб скоріше бігати. Хоп. Тут невидимі, але вони не пропадаються. Тут вони можуть пропасти, ладно. Ось по тих, щоб скоріше. Бо там і може впасти. Але тут теж могли. Ну, будемо вже проходити так, як є. Ой, о. А тут як? Тут є невидимий, ми можемо не перескокувати тако через стінку, а тако. Ми перескокуємо, бо ми вже це вміємо. Так, так. Хоп-хоп, хопом. Хопа, хопа, хопа. І тут знов червоний. Але де кнопочка? Але тут нема кнопочки. А ні, вона є, да? Вона там припаде. Да, вона там припаде. О, тут якийсь канатик. З вами ми канат бачите. О, дивіться, наш рожевий уровень. Я хлопець рожевий не люблю. Треба скоріш втікати з цього рожевого рівня. Пробуємо. А, ні, ми з вами задалеко дуже. О, ми впали на червону. Ми з вами задалеко дострибнули, задалеко. Ха-ха, я думав, що у нас не вийде. А ми наоборот задалеко, ну, застрибнули з вами. Да? Да. Не забувайте підписуватись і ставити лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свій нік у коментарях, щоб я вас добавляв друзів. Ну, полізли далі. Хоп-хоп. Хопа, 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 хопа. Ай-яй, ай-яй, больно, боляче, боляче. У нас ХП вже мало з вами. Треба ХП теж берегти. Ми наче помремо з вами. Угу, ми можемо померти. Так, і так нас з самого початку почнемо проходити. Ой, знов розовий, ми на ньому були. Треба перестрибувати лазери. Бо зараз помремо з вами. Да? Зараз помремо з вами з тих лазерів. І ще є, їх взагалі додали. Хопа, десь тут по якимось тонким таким. Хух, вийшло. Дуже вони тонкі такі, бачите? Хоп, ох. Десь ми зараз з вами не впадемо. Хопа. Ой. Лазер. Ох, ні, ми з вами впали. Хух, але добре, що ми на розовий впали. Та, це з вами дуже добре, що ми на розовий впали. Зараз знову спробуємо. Да, у нас вийшло з вами. Хоба, хоба. Хоп, хоп. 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 Ні, ми з вами знову впали. А розовий в іншій стороні.
А! Ой-ой-ой. Щось не виходить нас з вами до кінця дійти. Нам ще довго розовий і чорний, і далі там небо. То ми коли на розовому, ми дуже навіть близько біля там того, до чого має дійти. Після розового чорний, а далі там якесь небо. То, напевно, там кінець, там, де небо буде, да? Я думаю, так, що буде там кінець. Оп, акуратненько. А, ну стоп, ми змогли з вами ж своїм способом. О, ні! Ні! Ха! Ми впали! Ми були там так високо, ладно. Ай! А, бісить! Ладно. Хоп! Де Яна? Нам ж Яна грала, да? Да. Ой, прибігти. Я не де нема. Десь вона скаче. Але де? О! Зараз перевіримо, чи вона ще грає на цей режим. Да, вона ще грає. Просто бігає десь. Там, де ми не знаємо. Хоп, підтягуємо його, бо він хоче битись. О, ні, тікаємо. Ні, тут флеш, зараз за нього всі штучки пропадуть. Вредина який. Лови щит! Вредина. Ну, він впав від мого щита. Ну, сюди флеш іде. Зараз йому допоможемо. Ей! Ей! Вредний який. Ладно, поскакали далі. Але знову спробуємо пройти паркур. Все рівно нема що робити. Так, хоп, хоп. Хопа, хопа. А ми могли з вами купити якогось супергероя, якщо б ми змогли пройти. З вами змогли супергероя. А! Ой, а! Чому так не везе? О, полізли. Хоп, хоп. О, тут драбина. Ой, що зелена драбина. Клас. Хоба, хоба. Хоп, хоп, хоп. Оп, ой, о, не, не, а чому? Мене заглючило. Вау. Вау, де ми? Ми можемо звідси щити кидати. Ми будемо поліція. Ой, супергероїв пропускаємо, а людей не пропускаємо. Ми з вами поліція. Флеш, окей, це в нас флеш. Людей пропускати заборонено. Ага, теж флеш, флеш. Там людина? Ні, це теж флеш. А ну стояти, в тебе була зброя. О, ні, він втік, в нього була зброя. Поліція в ділі! Це не наручники. Ладно, це не наручники. Здесь треба догнати бандита.
Быстріше треба догнати бандита. Хоба. Хоба. Бандит впав. Це нам на руку. У нього теж зброя була. Виганяємо його звідси. Ми з вами поліція. Це щоб ніхто не зміг пройти, в кого є зброя, або того, хто є зброя. Так. Проходьте. О, ні, в Халка є зброя. Халка ми виганяємо з вами. А в нього є просто зброя. Іди геть! Я град Фадбі. Знав Халк? Ай! Халк зміг. Ти скоріш догнати з бандитом. Быстріше. Yes. Ми по ньому не впали, він і сам впав. Але це нам теж yes. Виганяємо флешем, може, це цей самий, якого є зброя. А, стоп, да, в нього є зброя. А, впав. Проходьте. Так, з вами справжня поліція. В нього є зброя. Бачите, в нього була зброя. Це треба швидше здогнати бандита. От він зі зброєю в руці. Треба швидше його здогнати. Ха, він впав. Так йому і треба. Бандитів не пропускаємо. Стояти! Ви дуже швидко бігали. Давайте вкинемо. Може, когось попаде. Ні, не попав. Підтягуємо, в нього зброя. Швидко бігати заборонено теж. Хоба! Ганяємо його. Давайте взагалі нікого відпускати буде, щоб тільки в нас була оця пружинка. Ох! Їх дуже. Yes! Ми з вами зразу двох збили. О, ні! А, хух. Так, його теж вигнемо зараз. Хоба! О, ні! Він був розумніший, ніж ми навіть. Де він? Він що, впав? Хм. Хоба! <laughs> Він знов впав з вами. <laughs> Цьому Галкові треба навчитись грати. Хоба! О, ні, його треба не пропускати. О, ти що ти ж? Ти ж чекаєш? От зараза. Yes. Ага, попався. Думала, що я тебе так просто так відпущу. Хал. Ні, там бандит. Бандит, бандит, бандит. Там бандит. Всі ж ловимо бандита. А, не бандита. Але злодій він без. Ні! Быстріше його здогнати. Быстріше треба його здогнати. Ха, він з вами впав. Ха-ха, сам впав.
О! Як? Стій! Це було не по плану! Це було реально не по плану, що він зможе вилізти. Це було не по плану. Ні, це теж не по плану. Все йде не по плану. А, скільки злодіїв. Стояти! Працює поліція. Виганяємо його. Ідемо за тим ще. Зараз щит в нього вкину. Хе-хе. Бачите, Капітан Америка — це дуже, дуже корисний супергерой. Допоможемо йому. А, ні! Навіщо ми йому допомогли? Бистріше. Хоп-хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп. О, ні! Вони тут дуже помаленьку появлялися там ці плити. Але побігли. Бистріше, вони тут двоє. Зараз буду кидати щит. Хоп! Бо Капітан Америка. Це поліція. Хоп! Халк, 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 Халк. О, спався. Yes, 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 yes. Спавнимося, спавнимося. Спавнимося. Стояти. Не ворушитись. Ох, ладно, він сам впав. <laughs> Чому вони всі падають? Та дуже не тяжкий паркур. Давайте зараз з вами його пройдемо. А, стоп, цю пружинку ми получимо, коли прийдемо. Ти будемо проходити без неї. Зараз ми пройдемо паркур. Він ж легенький, справді. Може, вам тяжкий, але мені він дуже легкий. Ой, ну ми зможемо пройти, ми ще раніше. О, там людина! Хоп! Быстріше! Тут, тут, тут! Халк, Халк, Халк. Ми Халк пропустили. Все рівно зараз впаде. Що Халк грати не вміє. Хоп, треба здогнати його. Хоп! Чоловіче, вам заборонено. Ану, вон звідси. Стій! Мене почекай. Ні! Стояти, не ворушитись! Хайо! Ану вон! Хоп. Ні, в нього виходить, в нього виходить. Ні! Ні! Ха-ха-ха! Я з вами молодці, да? Хоп, виганяємо його. Ладно. Пока-пока. Цікаво, я на що цей режим граю? Да, на що граю? Але де вона справді? А може, вона стала якимось героєм?
Ту-ду-ду-ду. А, ми з вами впали. Ну нічого страшного. Хоп, хоп, хоп. Не забувайте підписуватись і ставити лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свої ніки у коментарях, щоб я вас добавляв, друзі, або ви додаєте мене, мій нік ви знаєте, Gamer Ua 16. Всім до зустрічі!